Нарешті прийшла холодна осінь, і тепер я можу поділитися з вами дуже крутими затишними ароматами на цю пору року. Я думаю, база усіх баз – це Black Opium. Це карамельне лате, щось затишне, тепле. Наступний аромат, на який варто звернути увагу, і яким точно буде пахнути мій чоловік і я, бо це аромат унісекс, це Fleur Narcotique. Таке медове щось, дуже таке затишне, тепле, але не задушливе. Обов'язково візьміть собі, заскріньте і спробуйте. До медових ароматів я можу віднести ось цю тілію. Теж мед, липа, щось таке якесь затишне, тепле. А знаєте, розкошна жінка буде пахнути тілією. До речі, я постійний покупець із цього пластику із Parfum City. Стійкість просто шалена. Навіть після прання в мене одяг пахне таким ароматом, яким я попшикала із пластикової бутилочки. Думаю, тут по залишку зрозуміло, що це мої любимчики. Це бланш і мус. Аромат чистоти, попраної білизни, такої морозної, свіжої білизни. До речі, ловіть лайфхак. Оцими ароматами я пшикаю не тільки себе, а й постіль, на якій я сплю. І ця постіль потім ще пахне днів 3 точно. Потім я допшикую, і це вау. Звичайно, на Parfum City можна вигідно це все урвати, як це, в принципі, роблю я. Берете два аромати, третій в подарунок та ще й безкоштовна доставка, дівчата. Цей аромат ревную до вас, бо, знаєте, це така моя маленька таємниця, якою я не дуже ділилася з кимось. Але це той самий такий білоквітковий, ніжний, свіжий, дівчачий, такий весь мімімішний, няшний ароматик від Yves Saint Laurent. Це, до речі, також Parfum City. Подивіться на якість, це розкішно. Звичайно, залишаю вам свій промокод, як завжди, подарунок від мене вам гарантований. Обов'язково спробуйте ці аромати, які я вам показала. Ви не пожалкуєте і потім повернете ще під це відео і подякуєте мені.